Неймовірно, але часом трапляються хвилини, коли справді хочеться вигукнути «Я житиму вічно». Таке буває, коли дивишся у світанкове небо і бачиш, як воно поволі змінюється, аж поки не заблисне перший промінчик. І тоді хочеться кричати з радості, бо це диво діється кожного божого ранку, тисячі, мільйони, мільярди років поспіль. Часом це відчуття з'являється, коли стоїш сам посеред лісу, а на тебе крізь вершечки дерев ллються золоті призахідні промені. Або коли задивишся у нічне небо, всіяне мільйонами зірок. Інколи такі пережиття дарують звуки далекої музики, а інколи чийсь погляд. І ось уперше, опинившись у потаємному саду, серед звуків і барв розбуялої весни, Колін, який досі думав лише про хвороби й близьку смерть, раптом відчув у собі нову хвилю пробудження. Він повірив у життя, він відчув його у собі, він віднайшов радість, і це пережиття геть змінило його. А сад о тій пообідній порі, здавалося, всіма силами старався допомогти хлопцеві. Неначе уся міць, увесь чар, уся музика весни зосередилися саме поміж його стін. Навіть Дікін і той був вражений. Він зупинився і стояв, заворожено роззираючись довкола. «Ох, що то ся діє», – вимовив він нарешті. 13 літ живу на світі, ціле пустище обходив, а такого не бачив. «А я, бо то наш сад, найкращий у світі», – радісно озвалася Мері. «А може, все ся так порозцвітало для мене?» – замріяно промовив Колін. «Ого, ти заговорив по-йоршиському», – захоплено вигукнула Мері. «Молодець!» І вони засміялися. Дікін поставив візок під розквітлою сливою. Колін підняв голову і обвів поглядом свій сховок. Поміж гілок прозирало чисте синє небо. Вгорі гудів рій бджіл. Хлопець усміхнувся. Тепер він почувався, наче казковий володар, над яким розпростерто розкішний балдахін. Дікін із Мері ще трішки попрацювали. Треба було прополоти один клаптик. Колін із цікавістю спостерігав за ними. Потім Дікін возив Коліна по цілому саду, аби той міг побачити всі тутешні дива. Діти показували йому, як виглядають пуп'янки. Раз Дікін підняв перо дятла, а потім ще знайшов порожні шкарлупки яєць, з яких уже вилупилися пташенята.
Колін жадібно вбирав усе очима. Йому здавалося, ніби він потрапив у казкову країну, і ось король із королевою відкривають перед ним усі свої багатства. От би побачити малинівку, замріяно вимовив Колін. Зачекай трохи. Як вилупляться малі, тоді часто будеш її бачити, відповів Дікін. Ну, тобто не її саму, а самця, бо вона мусить сидіти в гнізді, а він буде носити малим хробачків. Уяви собі, прилітає, а тут всі пищать, дзьоби пороззявляли. Не знати, кому першому вкинути отого хробака. Мама каже, як бачу, скільки ті пташки мусять ся напрацювати, аби нагодувати своїх діточок, то мені здається, що сама байдикую. Каже, що з них, певно, піт струмками стікає. Діти уявили собі малинівку, яка крильцем обтирає піт з голівки, і засміялися. Проте Дікін відразу зробив знак, і вони закрили рукою рот. Треба дотримуватися тиші. Візок із Коліном знову повернувся під квітковий балдахін. Дікін сів собі на траві і витягнув дудку. Але тут Колін показав рукою. Що це за дерево? Здається, воно всохло, правда? Спитав він. Діти глянули і збентежилися. Так, врешті відповів Дікін. Але подиви, там зі всіх боків ростуть троянди. Як зацвітуть, то й не побачиш, що всохли. Мері геть принишкла. Їй не хотілося засмучувати Коліна, а він усе допитувався. Але я бачу, що там зламана одна гілляка. Цікаво, як то сталося? То було давно, багато років тому, повільно відповів Дікін. Ох, диви, диви, малинівка, летить до гнізда. Втішився він і обережно повернув Коліна в другий бік. Колін ледве встиг, але таки побачив її. Пташка, певно, самець, несла щось у дзьобі. Вона стрілою кинулася у зелену гущавину і зникла з очей. Колін сперся на подушку і засміявся. О, певно, принесло булочку до чаю. Щойно вибило п'яту. Знаєте, я би сам від чаю не відмовився. А ви? І ми, і ми, в один голос вигукнули Дікін з Мері. Згодом вони говорили між собою, що малинівка з'являлася завдяки чарам. Якраз коли Колін запитав про зламану гілку. Діти просто не були готові розповісти йому всю правду.
Зрештою, хлопець за стільки часу тільки-но вибрався на двір, і ця новина могла знову відбити йому охоту до прогулянок. Тому Дікін і Мері вирішили ще трохи почекати. Вони покладалися на сад. Річ у тім, що Мері була переконана, якщо їй самій вдалося проникнути туди, де 10 років не ступала людська нога, якщо перебування тут зміцнило її і подарувало радість, якщо Колін, тільки потрапивши сюди, зміг вигукнути, що житиме вічно, значить, без чарів тут не обійшлося. Дівчинка поділилася своїми думками з Дікіном. Хлопець на хвилинку замислився, а тоді відповів. Знаєш, наша мама, вона думає, що місіс Крейвен часто тут приходить, бо мусить бачити, що ся діє з Коліном, зважаючи кожне слово, промовив він. Всі мами хочуть бачити своїх дітей, і вона з небес сюди ся спускає, щоб побачити Коліна і допомогти йому. Може, то вона відкрила тобі сад, а потім сказала над взятися до роботи, а потім привезти тут хлопця. Це остаточно упевнило Мері, що цей сад не простий, а чарівний. Окрім того, у глибині душі дівчинка була переконана, що Дікін сам володіє доброю магією, тому його люблять і звірята, і пташки, і люди. А, мабуть, якби у ту хвилину з ними не було Дікіна, то і Малинівка не прилетіла б, думала Мері. Малинівка ще двічі чи тричі пролітала над ними зі здобиччю, і це ще більше додало апетиту Коліну. Тому він запропонував друзям. Підіть і скажіть комусь із слуг, аби приготували кошик з їжею і залишили на доріжці. А тоді ви принесете кошик сюди. Гаразд? Мері і Дікіна довго вмовляти не довелося. Невдовзі на траві з'явилася біла скатертина, а на ній розклали гарячий чай, тости з маслом, булочки й пиріг. Діти накинулися на смаколики. Пташки спершу зацікавлено придивлялися, а тоді жваво кинулися дзьобати крихти. Гострозубка й Вуханька майнули на дерево, прихопивши по шматку пирога. Смолька заволоділа доброю половиною булки і затягла її за дерево. Тоді походила довкола здобичі, замислено каркаючи, ніби вирішувала, з якого боку починати трапезу. Врешті підкинула шматок угору і проковтнула одним махом.
День уже хилився до вечора. Дікін і Мері сиділи на траві. Усе начиння поскладали в кошик. Колін тим часом напівлежав собі у візку, спершись на подушки. Рум'янець цілий день не сходив з його обличчя. Шкода, що треба вже йти, з жалем вимовив хлопець. Але я повернуся сюди завтра, і післязавтра, і після-післязавтра. Сподобалося, правда? Мовила Мері. Ще питаєш. Я приходитиму сюди цілу весну і ціле літо, бо хочу бачити, як усе росте. І сам буду тут рости, як трава, весело відповів Колін. Угу, добродушно прогув Дікін. Тільки тобі ще треба навчитися ходити і працювати коло землі. Ми тебе навчимо. Колін широко відкрив очі. Я зможу ходити? Зможу копати землю? Перепитав він, не ймучи віри. Дікін обережно поглянув на Коліна. Насправді він досі не запитував, що діється з його ногами. Проте упевнено заявив. Певно, що зможеш. Будеш ходити, як от ми з Мері, тільки сили наберешся, правда? Мері трішки злякалася, але Колін пояснив. Знаєте, я боюся ставати, бо ноги в мене просто підгинаються, такі слабкі. Діти полегшено зітхнули. Ну то ось, якся перестанеш бояти, то відразу все вийде, усміхнувся Дікін. Не бійся. І я зможу ходити? З надією перепитав Колін. Зможеш, впевнено сказав Дікін. Якусь мить усі мовчали, дивлячись, як заходить сонце. Цей чудовий день, який подарував їм стільки нового, поволі завершувався. Навіть звірята і ті втихомирилися. Смолька вмостилася на гілці і ліниво спостерігала за тим, що діється довкола. Мері здалося, що пташка ось-ось засне зовсім і, можливо, навіть засопе.